Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами помандруємо у село, щоб познайомитися з домашньою тваринкою, як корова. Вона живе поряд з людиною. Її називають домашньою або свійською. Про неї піклується людина, а вона віддячується їм своїм смачненьким молоком. Вони бувають різного кольору – чорні, чорно-білі, руді. А погляньте, яка вона велика! У неї є роги, вуха, ніс, довгий хвіст. А дитинчата у корови називаються телятками. Вони малі, у них ще немає ріжок. Влітку корови пасуться на пасовищі, а взимку їх годують сіном. Також взимку коровам дають їсти буряк, гарбуз, кукурудзу та інші зернові. Корови живуть у людей у їхньому господарстві, а також і на фермах. Основний продукт, який дає корова, це молоко. В селі бабусі доять корів вручну, а на фермах доїльними апаратами. Потім молоко виливають у великі бочки на машинах, і молоковози відвозять молоко на молокопереробні заводи, де його переробляють на сир, сметану, масло, йогурти. А потім ці продукти потрапляють на полиці магазинів, де ми можемо з вами купити і скуштувати. Молоко дуже корисне від самого народження, бо там багато кальцію, а кальцій корисний для наших кісточок, щоб дітки росли міцними і здоровими. Їжте побільше молочних продуктів і будьте здоровими. До побачення, до нової зустрічі!